Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому! Закон причини і наслідку каже, якщо ви заплуталися у ваших думках та ідеалах, але хочете мати щасливе життя у Богові, то для вас є простий вихід. Знайдіть того, у кого це вийшло, вивчіть і повторіть ті самі кроки. І якщо матимете таку саму причину, то отримаєте такий самий результат. Протягом усього нашого служіння ми навчаємось у апостолів. Апостол Павло каже: «Наслідуйте мені, як і я Христа». Ми вивчаємо причину життя Павла і продовжуємо вивчати життя всіх біблійних героїв, а також життя Бога, який прийшов у тілі на землю, Ісуса Христа, і як наслідок отримуємо такий самий результат. Ми живемо заради Христа та Євангелія. Це сенс і причина нашого життя. Приєднуйтесь до наймасштабнішої проповіді Євангелія і спасіння людей до краю землі. Підписуйтесь на канал Салтаненко. Ви можете разом з нами будувати Першоапостольську церкву, використати всі свої таланти, сили та час, досягаючи та рятуючи людей. Нам дано життя, щоб розібратися зі своїми цілями та причинами. Якщо ваша мета – це вічне життя, і ваші імена записані в книгу життя на небесах, тоді як наслідок ви будете все життя, час, таланти, молодість і ресурси присвячувати на проповідь Євангелія Ісуса Христа, будову церкви та спасіння людей. Це мета нашого життя, щоб Слово Боже дійшло до краю землі, бо це Божа воля, це план для людства від Отця Небесного. Не пропустіть цей шанс стати дитиною Божою і успадкувати вічне життя. Бережи вас Бог!